Новини на ТVi. З вами Андрій Годованець. Вітаю. Далі у випуску ви побачите. Усіх заарештованих під час масових протестів в Україні уже незабаром можуть відпустити. Генеральна прокуратура підготувала клопотання про пом'якшення запобіжного заходу. Від мирного протесту до мирного наступу. Опозиція проведе чергове віче і обіцяє, що вулиця самотужки вирішить конфлікт в Україні, якщо цього не зробить Верховна Рада. Віктор Ющенко нагадає про себе мемуарами. На початку березня у продажу з'явиться книга третього президента України під назвою «Недержавні таємниці». Свободу політв'язням. Усіх заарештованих під час січневих протестів в Україні вже незабаром можуть відпустити. Генеральна прокуратура України вирішила пом'якшити міри запобіжного заходу арештованим активістам і вже навіть підготувала відповідне клопотання. Про це повідомляють у прес-службі відомства. У прокуратурі кажуть, альтернативні арешту запобіжні заходи застосували вже до 224 затриманих по всій Україні. Нагадаю, 17 лютого спливає термін виконання умов другого закону про амністію. Згідно з ним, затриманих протестувальників влада звільнить від кримінальної відповідальності лише після того, як протестувальники підуть на виконання вимог влади. Зокрема, активісти повинні звільнити вулиці і адміністративні будівлі. Йти у мирний наступ чи не йти? Таке рішення вже у неділю прийматиме народне віче, кажуть у прес-службі «Батьківщини». Учора лідер партії Арсеній Яценюк заявив, що вулиця готова самотужки вирішити конфлікт в країні, якщо це не спроможна зробити Верховна Рада. Крім того, майданівці будуть обговорювати кандидатуру Яценюка на посаду прем'єр-міністра. Раніше заступник голови ВО «Батьківщина» Олександр Турчинов уже заявляв, що саме Майдан вирішуватиме це питання. Нагадаю, віче відбудеться 16 лютого о 12 годині. Кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду голови уряду підтримує Юлія Тимошенко. Про це ув'язнена опозиціонерка сказала під час особистої зустрічі із Яценюком та Турчиновим. Переповідаючи зміст розмови журналістам, останній зазначив, опозиція готова сформувати уряд фахівців, які здатні у цих складних і небезпечних умовах вивести Україну з кризи. Також під час зустрічі з Тимошенко політики обговорили і питання повернення до Конституції зразка 2004 року.
В Україні не було декілька урядів, а був один уряд, якому довіряє народ. І опозиція готова це реалізувати.
Була пропозиція Арсенію Яценюку очолити цей уряд. І ви знаєте, що він готовий внести саме такі кандидатури, які пройдуть експертизу Майдану, які, я переконаний, будуть підтримані нашими громадянами.
Юлія Тимошенко висловила підтримку нашій боротьбі, звернулася до Майдану, звернулася до всіх опозиційних партій і фракцій з тим, що тільки разом ми здатні перемогти.
Лідер парламентської фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк у свою чергу заявив, що готовий взяти відповідальність і очолити народний альтернативний уряд. Каже, опозиція очікує від президента публічної відповіді, чи готова влада повернутися до Конституції 2004 року і надати опозиції право формувати уряд народної довіри. Наступного пленарного тижня опозиція сподівається розглянути ці питання у Верховній Раді.
Наступного пленарного тижня не просто наполягаємо, а це ключова вимога повинна бути нас, як всієї української опозиції, поставити на голосування питання про відновлення дії Конституції 2004 року. Парламент повинен сказати своє слово, і кожен депутат повинен своїм голосуванням реально показати, чи готові народні депутати України виконувати волю українського народу.
Тому першим питанням, ви почули, ми ставимо питання відновлення конституційного ладу, відновлення парламентсько-президентської форми відносин. І тільки після цього формування уряду народної довіри новою більшістю в парламенті.
Фракція «Удар» запропонувала колегам по парламенту обговорити свій проект змін до Конституції. Про це повідомили у прес-службі Верховної Ради. За словами керівника робочої групи з розробки конституційних змін, депутата від партії регіонів Валерія Писаренка, це вже третій варіант основного закону України. Раніше свої пропозиції внесли фракції «Батьківщина» зі «Свободою», а також фракція комуністів. До слова, опозиційні проекти дещо різняться. Так, пропозиції «Батьківщини» істотно розширюють повноваження Верховної Ради, а пропозиції «Удару» розширюють навпаки повноваження уряду. Комуністи ж у своєму проекті Конституції пропонують змінити державний устрій України з унітарного на федеративний. Секретаріат комітету з питань правової політики опрацьовує усі подані варіанти, потім їх буде розглядати робоча група представників фракцій. Віктор Ющенко нагадає про себе мемуарами. На початку березня у продажу з'явиться книга третього президента України під назвою «Недержавні таємниці». Про це пише газета «Вєсті» із посиланням на директора харківського видавництва, яке випустить книгу. Вона буде великого формату на 500 сторінок і тиражем у 3000 примірників, розповів видавець. У мемуарах Ющенка багато спогадів про сім'ю та дитинство і, звісно ж, про виборчу кампанію 2004 року. Зокрема, в книзі автор пригадує, як його отруїли на дачі екс-заступника голови СБУ Володимира Сацюка. Ющенко пише, що отруту, ймовірно, містив плов, а хто саме бажав йому смерті, екс-президентові відомо.
На столі стояли салати, потім подали гарячий і той злощасний плов. Тільки його подавали порціями, можливо, отрута була саме в плові. Але це виконавці, і всі вони зараз поза українською юрисдикцією. Мене вже кілька разів запитували журналісти, чи знаю я, хто мене отруїв. Так, я знаю. І він знає, що я знаю.
Згадує Ющенко і про провал перемовин між Януковичем і Тимошенко, яка нібито пропонувала Януковичу обрання його президентом у парламенті. Він президент на 10 років, вона прем'єр, але їх взаємна недовіра стала ключем до зупинки цього сценарію, розповів Ющенко. В книзі буде багато фотографій, аж 64 сторінки. А коштуватимуть мемуари Ющенка орієнтовно 100-150 гривень. Цієї ночі вокзали Києва вже вдруге цього тижня перевіряли на наявність вибухівки. Близько 400 осіб, що знаходилися на двох залізничних вокзалах – Центральний та Південний, були евакуйовані. За даними управління МВС Південно-Західної залізниці, повідомлення про замінування надійшло о 2:30 ночі. Вибухівку так і не знайшли. На розклад руху потягів інцидент не вплинув. На даний момент правоохоронці намагаються встановити особу і затримати псевдомінера. Андрієві Слюсарчуку, якого в Україні більше знають як доктора Пі, сьогодні мають винести вирок. Чоловікові загрожує 8 років позбавлення волі, повідомляє прес-служба Генпрокуратури. Сихівський районний суд Львова завершив судовий розгляд справи і звинувачує підозрюваного у використанні підроблених документів про медичну освіту. Головно, Слюсарчук незаконно лікував людей і доводив їх до тяжких тілесних ушкоджень. Ба навіть більше, своїм лікарським експериментом доктор Пі забрав життя двох людей. Старший прокурор відділу Генеральної прокуратури України Олександр Прокопов наголосив, суд має задовольнити і позови потерпілих щодо стягнення з обвинуваченого грошової компенсації. Ангела Меркель зустрінеться з лідерами української опозиції. Перемовини канцлера Німеччини з Арсенієм Яценюком та Віталієм Кличком заплановані на 18 лютого у Берліні. Про це повідомляє німецьке видання «Більд». Нагадаю, наприкінці січня, виступаючи у німецькому парламенті із щорічним зверненням, Меркель схвально відгукнулася про початок переговорів між Віктором Януковичем та опозицією. Тоді вона також говорила про необхідність проведення в Україні реформ. Українське питання сьогодні будуть обговорювати в ОБСЄ. У рамках зимової сесії у Відні розглянуть ситуацію із політичним загостренням в Україні. Напередодні Організація з безпеки і співробітництва у Європі вже вивчала питання зростання екстремізму, радикалізму і ксенофобії в нашій державі. Нагадаю, раніше представники ОБСЄ висловлювали готовність допомогти знайти мирний вихід із кризи.
А напередодні у тому ж таки Відні українські активісти пікетували зустріч, яку організувала дружина Азарова-молодшого. Заможні гості прийшли на ланч від журналу «Vienna Deluxe Magazine». Біля місця проведення заходу їх уже зустрічали активісти, які роздавали листівки із зображеннями жертв Майдану. У такий спосіб вони вирішили нагадати багатіям про кривавий терор в Україні. Vienna Deluxe Magazine – це австрійське видання, яке належить дружині сина екс-прем'єра Миколи Азарова Олексія. Глянець в основному пише про елітний спосіб життя та розкішний відпочинок. Індонезію засипало кам'яним дощем, а усе через вулкан Келуд на острові Ява, який прокинувся напередодні увечері. Дощ із кам'яних уламків і піску випав на території діаметром близько 15 кілометрів. Через хмари попелу довелося закрити три міжнародні аеропорти у Джакарті, Соло і Сурабая. Про постраждалих поки не повідомляють. Останнє виверження вулкану Келуд відбулося у 1990 році. Тоді внаслідок стихії загинуло понад 30 людей, сотні отримали травми. Фейсбук запропонує своїм користувачам обирати стать не з двох варіантів – чоловіча та жіноча, а з 50. Соціальна мережа тепер дає такі варіанти статі, як андрогін, бігендер або транссексуал. Крім того, користувачі зможуть обрати займенник, який їх найкраще характеризує – він, вона або ж вони. У Фейсбуці кажуть, сформулювали варіанти гендерної ідентичності після консультацій з провідними організаціями, які захищають права геїв і трансгендерів. Попри це, будь-хто зможе залишити свою гендерну приналежність і у таємниці. Поки що запропоновані варіанти доступні лише на території США. Панадол не для дітей. Держлікслужба заборонила аптекам продавати французький препарат «Панадол Бейбі». Як зазначається у розпорядженні відомства, медпрепарат заборонили, цитую, на підставі виявлення факту реалізації незареєстрованого лікарського засобу. Нагадаю, напередодні Державна служба з лікарських засобів також заборонила реалізацію зберігання та застосування валеріани болгарського виробництва. Загалом минулого року в Україні заборонили 819 препаратів.
Панадол Бебі, Панадол Бебі, постійна заборона. У нього закінчився термін реєстрації і йде автоматична заборона. Наприклад, Фервекс заборонили останнім часом десь в тому місяці, майже весь Фервекс заборонили. Виробник сам повідомив, що у нього проблеми були з сир'йом, саме з цукром, тому заборонений був весь Фервекс за проханням виробника. Самі повідомили, що ми заборонили всі серії Фервекса, бо у них були проблеми з сировиною, з цукром. Тобто у нас завжди є, ну, тобто завжди є якась причина, ми ж не хочемо зупинити обіг просто так.
День народження сьогодні відзначає найстарша українка Катерині Козак. Виповнюється 117 років. Жінка вже потрапила до Української книги рекордів. Нині усі документи подали до Лондона, аби рекордсменку занесли і до книги рекордів Гіннеса. Пані Козак жила у часи Західноукраїнської Народної Республіки, Другої Речі Посполитої, Радянського Союзу. Добре пам'ятає Першу та Другу світові війни. Секрет свого довголіття вбачає у відмові від будь-яких ліків. Вона ніколи не зверталася до лікарні. Має відмінний тиск, бачить без окулярів та чує без слухового апарату. У родині Катерину Козак називають бабусею Сонечко. Вона завжди у гарному гуморі та співає. Найулюбленіша пісня старенької «Заповіт Шевченка». Незвичайне, як для лютого, тепло дарує українцям природа у День закоханих. А все завдяки теплій повітряній масі з Атлантики. На Закарпатті сьогодні буде до 10 градусів тепла, а у Криму усі 20 градусів. До 7 градусів прогріється повітря у Києві. Щоправда, місцями в Україні дощитиме та буде туман. Синоптики кажуть, сьогоднішні температурні позначки у деяких місцях перевищують історичні показники навіть до 10 градусів. На завершення випуску додам, що з цього тижня телеканал ТVi змінює сітку новин. Відтепер програма «Сьогодні» виходитиме і у вихідні. У суботу та неділю дивіться новини на ТVi о 12, 15 та 18. У мене на цю годину все. Читайте, дивіться наші новини на сайті також tvi.ua. Наступний випуск о 15 годині. Побачимось.